Ви видалю от з них. І все. І так, я вчора, я вам ще говорю, можна в, те, в, те, в корневін, там корнеутворювач, ось що. Я вчора пробувала у алоє. Оце це спосіб. Я не могла вчора просто показати вам, воно вітер був у нас ще і дощило. Ну, а сьогодні я вам говорю, як я просто вмакувала була і все, ну, виділила сок окремо в баночку, і я його витую. Ось вона. Ось вона. Так. Ось земелька така золота у нас. Зараз, особливо, коли ось отак трошки підгорніть, щоб за зиму нічого не сталося, ще можете і положити вон якусь там, ну, хоч